Іди ж ти сюди. Ух ти! Ух ти! Не будемо спішити. Щука. Щука. А ну. Яка там щука? Ух ти, не можу підняти. Не можу підняти. Ну. Ох ти. Ух. Ой, дуже хороша щука. Щука дуже хороша. Ну, три. Там 3 кіло є. І за сам край зачепилася. За сам край зачепилась. За сам край. Йо-моє.
Ух ти. А ну, йди ж ти сюди. Вона вже заморилась. О. Та ну там більше трьох, більше трьох. Більше трьох, більше трьох. Більше трьох. Більше трьох. Пожалуйста, тільки не зійди. Більше трьох, мені кажеться. Блін, тут ще й така ця. Зараз будемо щось пробувати. Сюди вести. Іди но сюди. Іди но сюди, маленька. Ай-яй-яй, яка хороша. Ай-яй-яй, яка хороша же ж. Ой, хороша. Ай, хороша. Ай, хороша. Ого, махіна. Оце махіна. Оце махіна. А, вона трошки забагрилася, да? Трошки забагрилася. А. Ого! Ого! Ні, прийдеться капці мочити, прийдеться мочити капці. Прийдеться мочити капці. Oh, sorry, I don't understand you. I'm sorry.
What? I was trying the whole day.
Ah.
Where did you catch this one? Sir, did you catch it?
Yeah.
Alright. Well, good luck.
<laughs> Absolutely, man.
Коли ти вже окончательно заморишся? Ах. Закачуємо штани, походу прийдеться заходити в воду. Але ж мамочка файна. Будем брати. О, оце мамочка. Оце мамочка. Оце мамочка. О! Ну що ж ти таке твориш? Ого! Нет. Да ну. Ти що, издеваешься? Я вже тебе почти взяв. Ні, ти не маєш від мене уйти. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Оце мамочка. О! Да. Да. Да, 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 да. О! Фу. Є! Да. Да, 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 да. Це вона. Ё-моё. По сравнению, вот моя нога, 43 размер, ну 40, 42 размер. О, це труба, пацани, це труба. Це мені такий подарок на 8 березня. У. Ёлки-палки. Спінінг топиться.
Спінінг топиться. Да, парни, да. Да. Ха-ха. Це воно, це воно, парни. Фу, скільки я з нею возився, це просто труба. Ну правильно, надо же ж було, щоб вона забарилась, правда? О, це трофей однозначно. Це однозначний трофей. Ну я не знаю, скільки тут, ну 4,5 є точно, парни. 4,5 є точно. Ох. О, да, тут четверочка 100%. 4,5 є. 4,5. Ну що ж ти падаєш? Да ну, тут більше, ніж 4,5, мені кажеться. Йолки-палки. Хороша малышка. Ладно, не будемо тебе мучити. Бистренько зараз фоткаємося і відпустимо. Ікряна ще й. Ікряна, ікряна, ікряна. Блін, я походу сьогодні буду ночувати на вулиці, пацани. Батя мене додому не пусте. А якщо пусте, я йому покажу фотку, відео це, і він мене вижене. Ах. Фух. Ладно, зараз робимо быстренько фоточку і відпускаємо. А! Ну що? Десь така щупачара. Десь така щупачара. Thanks. Вблизі. Десь така щупачара, щупачара, щупачара. Ай, хороша. Зараз ми її ще Блін, жалко, що нема ваги. Зараз ми її тільки зміряємо. А там вже буде видно. Ну, хлопці, 4,5 мінімум. 4,5 мінімум. Така щука. Ха-ха. О, улибається. Так що все. Міряємо. Спина вже болить її тримати. Йолки-палки. Ой, хлопці, це не передати вам емоції.
І так. Ну. Зміряємо. У мене був трофей 74 сантиметра. 86. 83, пацани, без хвоста. З хвостом. 92. 90, брешу, брешу, 90. 90 сантиметрів з хвостом. 82 без хвоста, хлопці. Ну це 4,5-5 кілограм. Реально, 4,5-5 кілограм, десь так. Не менше, ніж 4,5, я говорю. Це ще й пузо в неї таке, вона стопудово або сожрала когось, або вона ікряна. Ну це ікра, м'ягеньке, м'ягеньке, значить ікра. Все, понесемо її відпускати. Ва! Ну що, хлопці, ця щука нам подарила бомбезні емоції. Ми зняли з нею відео, коротеньке відео. Ну і відпускаємо красавчика, да? Ну це мамочка, це красавиця. О! Я. Відпускаємо, відпускаємо, відпускаємо. Ша, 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 ша. Хочу тебе ще тако показати, маленька. Тако ще хочу тебе показати. О! О! Дивіться, який щукоїд. О! Оце щукоїд. Все, відпускаємо. Хлопці. 5 кіло, я вам говорю. 5 кіло. 4 4800 мінімум.
Oh, mooi beest, toch?
Oh, sorry, I don't understand you.
Good one.
Yeah, absolutely.
Great. Enjoy.
Приведемо її в чувство. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. О. Давай, давай.
О, все. Все, хлопці, ми це зробили. Пішла, пішла маленька. Ну як маленька? На 5 кілограмів. Все. А, клас, клас. Ну та й все, друзяки. Покидав я ще чуть-чуть. Стемніло. Стемнілося. Піднявся холодний вітер. Просто дуварняк. Так що будемо вже прекращати свою рибалочку. Така вона у нас вийшла, яка не яка, але рибалочка. В мене сьогодні було, ну, прям обмаль часу. Я всього перебачив десь, напевно, ну, час. Давай, проїжджай, проїжджай. Я всього перебачив десь час і, напевно, півчаса возився з тою щукою. Поки туди-сюди, поки її зміряв, поки її зняв. Так що така вийшла рибалочка. Цей раз вже п'ятерочка. Слідуючий раз будемо вже пробувати ловити кого? Правильно, шестерочку, сімерочку. Но, на жаль, в мене не було з собою вагів. Я заказав собі ваги, але вони десь їдуть, їдуть і ніяк не можуть приїхати, бляха. Може, ця щука була і кілограм 6, я взагалі на глаз так собі определяю. Але 90 сантиметрів з хвостом і 80, 82, 82 чи 83 сантиметра без хвоста. Це определений трофей. Так що дякую вам всім за перегляд і до нових зустріч. Пока-пока.